Жінки-медики, які з першого жовтня мають стати на військовий облік, зможуть виїжджати за кордон. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, змін з перетином кордону для жінок немає. Однак юрист Олександр Гуміров у цьому вважає правову колізію. Адже обмеження передбачені для всіх, хто перебуває на військовому обліку, без поділу на статі. І які рішення прийматимуть прикордонники, поки що не зрозуміло. Також юрист зауважив, що для медикинь передбачили три роки, аби стати на облік.
Вони написали так: з першого жовтня двадцять третього року всі жінки медичної професії повинні стати на військовий облік протягом трьох років до першого жовтня двадцять шостого року. Тобто вони повинні, але повинні це зробити до двадцять шостого року. Ну, хтось, мабуть, відразу піде, але мені здається, що більшість будуть чекати все ж таки двадцять шостого року.